18 травня, вітаю вас! Зараз поставлю коротеньке відео, те, що було зранку. Чергове наше сьогодні замовлення. Сьогодні зриваємо весь огірок, який є в теплицях. Вага, я вже казав, його становить 100 грам. Отакі огірки. На сьогодні маємо 4 ящика, в кожному ящику по 20 кг. Коротше кажучи, 80 кг є. Ось дивіться, ще з такою гарною квіткою. Це ці ящики, вони такі, як бананові. Ось так. Сьогодні огірка, звісно, більше, але це не той результат. Я знаю, що в моїй теплиці вони можуть дати більше. Звісно, холодно, це все, і воно огірка небагато. Але добре й те, що є хоч 80 кіло. До речі, не повірите, відео записую вже разів 5, а може й більше. Знаєте чому? Дощ іде. Тільки розпочну. <laughs> А воно моче. Ось бачите, мокре. І вже не одну панамку змінив. До речі, вона в мене не одна. Хто там, можливо, думає, я їх міняю. Хто не знає, де купити, це магазин «Аврора». В кожному магазині вони там є. Оце в мене, в Ярика, прикупили новенькі собі. По поводу оптових цін запитували, по чому я здаю. Друзі, ціни оптові зараз майже кругом однакові. Плюс-мінус 60-70 гривень. От, кругом по-різному. Тому я здаю. Мені вигідно, по-перше, 80 кіло, як сьогодні, продати на ринку, ну ви їх там не продасте. Воно вже, дивіться, Ярик іде. Од нього заховатися нереально. 80 кілограм на ринку продати нереально, тому що, по-перше, людей нема, а по-друге, якщо туди поїхати, ви там не один, і в кожного теж кілограм по 100, і ціна там Ну, гривень на 20, можливо, більше. Так. Тому вже вигідно його здати, тим більше зараз поки що весна, огірка небагато. 80 кг, 50 кг, воно там по-різному. Ти його здав і далі робиш свою роботу. І така ціна, як, ну, в середньому скажу там, ну, як не в середньому, а взагалі от 60-70 гривень, це нормально, це нормальна ціна. Якщо здавати там через 2 дні, через 3 дні по 80, по 100 кіло, це нормально. Звісно, далі піде тепло і огірка буде більше, бо це далеко не ідеальний результат. Я знаю, скільки ці теплиці, дві мої, ось вони позаду мене, скільки вони можуть дати. Дають вони немало. Ну і те ще одне, що огірок в цьому році слабий, дуже слабий. Я от передивлявся старі відео свої. Дуже слабенький, це тому що холодно. Він слабо росте, по краях він і досі завишки 60-70 см. Містами навіть менше є. Тому що, <laughs> ну що він дасть? Але добре і так, що є хоч щось. До речі, що знову дощ розпочинається. Зараз розповім, що я сьогодні хотів зробити, але не зробив. Зараз підемо на город, покажу вам дещо. Планував учора, ось на цьому місці, бачите, вже й каплю розтягнув, але вітром знесло, трішки так позаносило. Планував тут висадити кукурузу солодку. Виходить у мене десь приблизно 400 кущів. Оце один рядок. Виходить 100 кущиків. Зараз покажу вам ту саму кукурузу. Оце тут буде кукурузка, тут буде або баклажан, або перець, не знаю. І тут ще вчора досадив один ряд ранньої капусти. Ну, вона буде, звісно, не рання, бо в теплиці в мене вже добре так качани крутить, а це буде така більш середня. Бачите, дощик який. Зранку було до обіду добре, а на вечір оце таке. Ось, до речі, наші ящики зранку здали собі і забули. І робите собі свою роботу. Бо, як я вже говорив, на ринку продати 80-100 кіло <laughs> дуже важко. Так, кукурузка наша. Це Добриня. Ну тут небагато, бачите. А більше в мене ось такої. Тут дві касети 160.
Бачите, я її вчора хотів висадити, не вийшло. Сьогодні хотів, теж не вийшло. Не знаю, можливо, так треба. Тут дві касети 160 і тут у мене ще ось. Ну, тут майже касета. Тут десь кущиків 100 може буде. І там ще трішки є. Ну, загалом має бути 400 кущів. Покажу ще вам кавун. Пролив магнікуром і все добре. Після того випадку, що почав падати, все добре. Гарний, такий товстенький. І з диньою все добре. Огірок. Нема зовсім. Зірвали все. Скажу, ще й мало. Скільки тих теплиць не постав, я думаю, в кожного така проблема, так? Поставиш одну, робиш другу. Зробиш чотири, робиш п'ять. Тому що мало, мало, мало. Збут є, люди є, їсти всі хотять. Як не крути. Звісно, і робити потрібно. Воно ж само не робиться, тому тут теж все зірвали. Оце нас поки що виручає третя теплиця. Тут найбільше огірка. Добре валить, непогано скажу, хоч і невелика вона така, ну. Оце трішки підводить оцей ряд. Він слабенький відстає, бо понад стінкою. А загалом непогано. Скоро навіть будемо пускати стебло. Ще трішки, і він ось вже буде під кришею. А туди далі він ще більший. До речі, друзі, дякую, що пишете мені, що огірку не вистачає калію. Я добре бачу, знаю, але нічого зробити не можу через те, що під кущами мокро. Залив я якось добре води, і досі воно не може просохнути. Тому. А погода така, знаєте, сира. Ну як сира, воно холодно, сонця якби й немає, і дуже довго сохне. Тому чекаю, поки просохне. Тому що велику кількість води я сюди зараз дати не можу. Мені сюди потрібно залити з добривом тонну води на теплицю. Якщо я сюди зараз тонну залью, то все. Тому потрібно чекати.
Не можу я дати сюди добрива, а виливати пів тони, ну це мало, це воно нічого толком і не дасть. То вже почекаю день, можливо, два, і дам калійного добрива. Є в мене непогане. Можливо, буде відео, можливо, ще ні. Зав'язі, скажу, ще багато, огірочків багато. Він аж проситься, щоб дали йому калію. Я це бачу добре, розумію. Тим більше після кожного збору бажано давати калійні добрива або чередувати раз одне, а раз друге. Ну, я вже окремо по цьому поводу зніму відео і розповім, як я це роблю. По отаких огірках я зараз використовую дві формули яровські, тому що яровське добриво, воно без хлору. Хто не знає, до речі, чудові добрива. Тому використовую одну, потім іншу. Ну, то буде інше відео і інша тема. Я вже не буду змішувати все докупи. Не люблю я так, а люблю конкретно щось про щось. Так. Що я вам ще хотів показати? Кукурузку показав, огірки показав. Ящики пусті показав. На цьому, друзі, відео буду завершувати. Піду сушити одежу і сушити телефон, тому що намок, що я, що телефон починає глючить. Ось такий був мій день. Всім велике дякую. Як завжди, далі буде. І всім пока.